Мені не зрозуміло, чому наша преса не приймає заяву національних меншин. Хто дав таку вказівку? Я зачитую заяву. Вже не вперше деякі сили пробують втягнути русинів у міжнаціональне протистояння, котре би могло призвести до непередбачуваних наслідків. Ми вже неодноразово заявляли, що виступаємо за врегулювання наших проблем виключно законним шляхом, без екстремізму та провокацій, та ведемо свою правозахисну та культурологічну роботу в рамках Конституції та законів України. Усвідомлюємо свою роль і намагаємось робити свій вклад у збереження миру і спокою у нашому регіоні. У цей складний для країни час особливо важливо зберігати спокій та витримку і не піддаватись на різного роду провокації, що можуть загострити і так велике напруження у суспільному середовищі. Так, ми відстоювали і будемо відстоювати права русинів на свою національність, як то є в усіх країнах, де русини проживають, та право нашого регіону на ширше самоврядування, котре співзвучне заявленому курсу керівництва країни на децентралізацію влади та розширення повноважень місцевих і регіональних органів влади. Розуміємо також, що ці реформи потрібно проводити у спокійній, мирній обстановці, зважено, з врахуванням інтересів громад і країни в цілому. І тому любі провокації та спекуляції на русинських проблемах, у котрих зацікавлені наші противники, лише загострюють напругу у суспільстві та дають привід крайнім націоналістичним силам вести антирусинську пропаганду та звинувачувати русинів у антиукраїнстві. За 24 роки незалежності України русини неодноразово заявляли про прагнення жити в демократичній, цивілізованій Україні та були прихильниками європейського вибору країни. Як і всі інші національності, що проживають в Україні, русини глибоко стурбовані продовженням воєнних дій на сході України, де гинуть та калічаться багато людей, і співчувають родинам загиблих. Виступаємо за найскоріше припинення військового протистояння та вирішення всіх проблем шляхом переговорів та компромісів. Ми глибоко стурбовані катастрофічним зубожінням населення, особливо після різкого підняття тарифів на енергоносії, і вимагаємо їх негайного перегляду. Це проблеми, котрі стосуються людей усіх національностей, що проживають в Україні і нашому регіоні. Так, ми би хотіли якнайскоріше врегулювання русинських проблем по європейському взірцю. І в черговий раз звертаємось до керівництва країни вирішувати ці наболілі проблеми в рамках євроінтеграційних тенденцій. В той же час, враховуючи протистояння на Сході та значне напруження в суспільстві, просимо наших краян бути дуже виваженими та обережними у своїх діях та поступках, ні в якому разі не піддаватися на провокації, що мають за мету посилити міжнаціональну напругу, та робити все можливе заради збереження миру і спокою у нашому регіоні. Зі своєї сторони, Народна рада русинів Закарпаття, як найбільша спілка русинських організацій краю, Буде старатись у законному полі добиватись відновлення прав русинів та подальшої демократизації суспільства на благо наших краян. Прийнято на засіданні: голова Народної ради русинів Закарпаття Євген Жупан, секретар Марія Ясь. Спасибі.